Коли ви бачите мордатих героїв, морди яких не влазять в екрани, ви теж думаєте, що вони великі воїни? От я, дивлячись на тих різного роду пропагандонів війни різних мастей, ті, що за Зеленського, ті, що за Порошенка, в мене виникає питання, а як вони воювати хочуть? От я дам відео, пряму мову цього чергового бородатого героя, ну такого кремезного, м'яко кажучи. Я не розумію, як він воювати. Ну, якщо він розглядає для себе війну в штабі, в кріслі, з сигарою, як він каже, командувати іншими, це зрозуміло. Так командувати можуть, я думаю, більшість. Друге питання, вдало чи не вдало. Але ну, він точно на воїна не схожий. Тому що в моєму розумінні воїни, вони виглядають по-інакшому. Всі хочуть воювати чужими тілами, м'ясним штурмом. Саме от таких героїв я бачу з різного роду екранів, з різного роду пропагандистських каналах. Це все від лихого. Хочеш воювати, кричиш за війну, за перемогу, за якісь там відвойовані території, то покажи з автоматом на нулю.
Я уверен, що якщо би зараз прийшов я там, или Кривонос, или еще кто-то, и мы бы сказали, що хлопці, мы собираем підрозділи, под наше командование стало бы тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят тисяч військовослужбовців. Дайте нам озброєння, дайте нам вооружение, дайте нам направление, допустим, в Херсон. Все, мы зайдем, возьмем этот сектор, мы будем воевать. Не лезьте, будь ласка, со своими гражданскими мыслями, со своими хотелками. Давайте нам чим воювати, давайте сили, засоби, давайте озброєння. И я вам говорю, что через год я буду в Феодосии на набережной робити вот так. Потрібно нам тільки, щоб було чим воювати.